Екс-голова Т Ц К Одещини замість фронту обманом їздив відпочивати в Іспанію та на Сейшели під час війни. Мовиться про скандально відомого Євгена Борисова, якого вже охрестили корупційним символом мобілізації в Україні. Де брав гроші посадовець та що на них встиг придбати? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. На Одещині колишній начальник обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки зловживав посадовими обов'язками. Він міг без причини не з'являтися на службу.
Під час розслідування також було встановлено факт використання екс-воєнкомом підробленого документа як підставу для нез'явлення вчасно на військову службу.
Ба більше, начальник обласного Т Ц К не відмовляв собі у відпочинку під час війни. Він обманом виїжджав за кордон на дорогі курорти.
Встановлено, що експосадовець їздив за межі України у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому році під виглядом особи, що начебто постраждала внаслідок російської агресії. Зокрема, за допомоги знайомого лікаря він оформляв собі виїзд начебто на лікування після поранення на фронті. Насправді, колишній начальник Одеського обласного Т Ц К та С П їздив на коштовні курорти Сейшельських островів та Іспанії.
Відпочинок посадовця за кордоном розтягнувся аж на одинадцять місяців. Компанію на дорогих курортах йому склала мама та дружина. За використання підробленого документа, неявку вчасно на службу та ухилення від несення обов'язків військової служби посадовець постане перед судом. Йому загрожує до десяти років ув'язнення. Р Б К Україна повідомляє, що мова йде про скандального Євгена Борисова, який встиг прославитися ще у декількох справах. Зокрема, на слуху було його ім'я ще наприкінці квітня дві тисячі двадцять третього року. Екс-депутат Ігор Мосійчук у своєму телеграм-каналі звинуватив військкома в тому, що той витрачає мільйони євро на нерухомість в Європі та елітні авто. Стало відомо, що Борисов буцімто для своєї матері-пенсіонерки придбав віллу в Іспанії за майже чотири мільйони євро. Також військком купив там офіс вартістю близько двох мільйонів євро й оформив документи на дружину. Вишенькою на тортику стало ввезення преміального авто під виглядом гуманітарки. Справою зацікавилися і журналісти. Михайло Ткач з «Української правди» побував в Іспанії і на власні очі побачив віллу матері Борисова та розповів деталі у розслідуванні «Батальйон Іспанія».
Ми заїжджаємо у котеджне містечко Сієра Бланка та під'їжджаємо до маєтка, який придбала родина військового комісара з Одеси.
Розслідувачі з'ясували, що екс-голова Т Ц К Одещини є справжнім прихильником дорогих автівок. Його сім'я обзавелася новеньким позашляховиком Toyota Land Cruiser дві тисячі двадцять третього року випуску та електричним Mercedes В-класу дві тисячі двадцять другого року випуску. Їхня вартість сто тисяч доларів за кожну автівку. По документах увесь цей автопарк належить, звісно, не посадовцю, а його тещі і матері. З'ясувалося, що родина Борисова за час повномасштабного вторгнення збагатилася на чотири з половиною мільйони євро. У самого Борисова відповіді на питання про те, де ж він взяв стільки грошей, немає.
Не розумію, а хто це?
Михайло Ткач, журналіст «Української правди».
А ми що, знайомі?
Ні, ми не знайомі.
Позиція у мене такова, що все розбираються правоохоронні органи.
Угу. Скажіть, будь ласка, а як ви пояснюєте таку кількість майна протягом двадцять другого — двадцять третього року вашої родини? Звідки ці кошти?
Які?
Відповідь на це питання все ж знайдено. За словами Мосійчука, в Одеському Т Ц К продавали білі квитки. Їхня ціна стартувала від п'яти тисяч євро. У Д Б Р підтвердили цей факт і встановили, що за винагороду начальник Одеського військкомату давав вказівку підлеглим не призивати військовозобов'язаних. Після публікації матеріалу начальника Одеського обласного Т Ц К відсторонили від посади. Президент Володимир Зеленський на засіданні Ставки доручив головнокомандувачу Зе Ес У Валерію Залужному звільнити військкома. Відтак, у червні дві тисячі двадцять третього року корупціонер залишив посаду начальника Одеського обласного територіального центру комплектування. Проти нього Д Б Р порушило провадження щодо фактів зловживань під час призову військовозобов'язаних. Після оголошення підозри Борисов переховувався від слідства. Для цього він змінював номери телефонів, автомобілів, своє місце перебування. У липні минулого року Борисова затримали у Києві після вручення підозри у незаконному збагаченні на сотні мільйонів гривень та в умисному ухиленні від несення служби.
Працівники Д Б Р затримали у Києві екс-начальника Одеського обласного Т Ц К та С П після того, як за нього була внесена застава у сумі дванадцять мільйонів гривень за попереднім обвинуваченням. Д Б Р отримало інформацію, що після сплати застави фігурант планував вийти зі слідчого ізолятора та переховуватись від слідства, зокрема виїхати за кордон.
У суді під час обрання запобіжного заходу колишній військком влаштував справжнє театральне дійство. Скаржився на те, що будь-якої миті у нього може відірватися тромб і що він може померти, тож заарештовувати його аж ніяк не можна. Колишній голова Т Ц К також показував свої травми і наслідки вогнепального поранення.
А ще Борисов наголошував, що йому не можна нервувати і що лікарі порадили пройти реабілітацію за кордоном. Тоді Борисов буквально сколихнув мережу своїм луком в залі суду. Він був одягнений в дорогі бренди, а загальна вартість речей на ньому дорівнює його місячній зарплаті з урахуванням всіх надбавок за звання і вислугу років. Цікавим фактом є і те, що полковника Євгена Борисова другого квітня дві тисячі двадцять другого року нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Цю нагороду він отримав, поки лежав в госпіталі. Травма не була бойовою, а в медзакладі він опинився ще на початку повномасштабного вторгнення. Ба більше, до квітня він не брав участі у жодному завданні і взагалі не мав відношення до бойових дій. Нагадаємо, що раніше ми вже розповідали вам про те, що в Одеській ОВА заявили про відсутність проблем із мобілізацією у той час, коли весь інтернет майорить відео незаконних затримань чоловіків працівниками Т Ц К на Одещині. Що там відбувається насправді? Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посиланням вище. Одеський Т Ц К прославився не з кращої сторони не лише через Євгена Борисова, а й через великі кишені ще низки посадовців. Начальники Т Ц К на Одещині за дві тисячі двадцять третій рік задекларували мільйонні статки. Наприклад, екс-начальник Одеського обласного територіального центру комплектування Олександр Охріменко та одинадцять начальників районних Т Ц К поповнили свої кишені від ста сімдесяти шести тисяч гривень до понад чотирьох мільйонів гривень. І це все лише за дванадцять місяців. Ці військові можуть похизуватися і немаленькими накопиченнями. Втім, попри ці статки, не всі військові мають власне житло. Найбільше нерухомості у родини скандально відомого В'ячеслава Кушнерова, у подружжя Цимбалів та Охріменко. Бодай із автівками у військомів все просто. Здебільшого вони мають по одній-дві автівці, нерідко їхніми власниками вказують дружин. Коли військоми перестануть брати хабарі та яке покарання треба ввести, щоб у них не було і думки про збагачення на війні? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже сто шістдесят тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!